Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні у цей вечір, 26 червня. Хочу зробити коротеньке відео, зняти свій урожай малини. Я зараз сижу на стульчику в малиннику своєму і збираю малину. Ось бачите, на колінах вже в мене миска. Ну, ще не повна, але вже назбирала багато малини. Ну, там вибрана, а це ще залишилося, це стільки вибрати. Бачите, яка гарна малинка. Ну, по правді кажучи, в цьому році вона у мене не така вже й гарна. А в минулому році то був взагалі фурор. Для малини, дорогі мої, саме, що не є важливе, це полив. Полив, полив і полив. Якщо немає дощів, то малина пропаде. Вона може взагалі пропасти і всохнуть, і не буде у вас її, якщо не будете поливати. Ну, ось я трошки взівала з самого початку. Ну, просто роботи багато. То те, то те, то те, то те. Потім, боже, дивлюся, малина не полита. Ну, я почала її інтенсивно поливати, і вона поправилася. Поправилася і почала рости. Бачите, ось молода поросль уже, яка велика доволі. От. Ну, це моя така порада. А ще дуже вам хочу порадити замульчувати малину. Можливо, скошеною травою, можливо, перегноєм, там якимсь соломою, ну, в кого що є. Це теж дуже важливо. І на зиму важливо теж замульчувати і коріння, і бажано перегноєм, бажано, можливо, якимись органічними рештками, соломкою якоюсь, ну, щоб вона і напітувалася поживними речовинами, і земля ставала більш такою плодородною, плодючою. Ну, і потім вона вас віддячить своїми смачними і корисними ягодами. Адже в цих ягодах безпосередньо у кісточках там є ацетилсаліцилова кислота, яка знижує температуру. Коли ми боліємо, можемо чай з малини вживати, або просто малину морожену. Ну, мається на увазі вже розморожену, звичайно, чи там ще в якомусь вигляді. І це знижує температуру.
Ну, добре, дорогі друзі, буду продовжувати. Треба закінчити роботу цю, бо ще малини багато, а сонце вже сідає. Бачите, вечір, сонце сідає. Тож, всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталя.